Подивіться, що у мене в руках, друзі. Парам-парам-пам-пам. Це не морозиво, це не суфле, це не сирна солодка маса. Зараз я відкриваю секрет, як з першого аромату, з першого погляду полюбити манку. Угу, вам не почулося. Зараз ми готуємо десерт із манної каші і солодкою ароматною карамелізованою грушею. Вперед! Друзі, розігріваємо пательню не на гарячу, а на теплу. Викладаємо вершкове масло. Чекаємо, поки розтопиться. Як бачите, масло ніжно розтопилося і не потемніло. Тепер сюди я перекладаю нарізані скибочками груші. Якщо ви грушу нарізали заздалегідь, щоб вона у вас не потемнішала, збризніть лимонним фрешем. Тепер зверху я засипаю ванільним цукром. Аромат ванілі дуже буде пасувати нашому десерту. І цукор звичайний, п'ятдесят грамів. Відтак далі ми будемо карамелізувати грушу. І поки тушкуються груші у солодкому соусі, я встиг приготувати манку. Все дуже просто. На одну склянку манки я використав двісті п'ятдесят мілілітрів не води, а молока. Тому манка має ніжний вершковий відтінок. І додав трохи цукру. Солодкість регулюйте самі. Як ви бачите, все відбувається дуже швидко. Я вже ставлю такі склянки, викладаю манку по одній столовій ложці. А вже зверху іде груша. Ще шкварчить. Ой, яка карамель, аромат, друзі! Трошки скоринка і солодкий сироп на основі грушевого соку. Наступним невеличким шаром ідуть груші із сиропом. О. Зверху знов трохи манки. І наостанок знов груші із карамельним сиропом. О. Можна зверху полити. А, яка смакота. Вау! Це, друзі, не в ресторані, це у вас на кухні. До речі, друзі, отой сироп, який залишився на пательні, грушевий, карамельний, солодкий, він може служити вам як доповнення до різних солодких страв. А ось це частування можна, друзі, назвати надзвичайно секретним. Справді, вишукано виглядає. І нікому не кажіть, що тут є манка. Нехай здогадаються зі сто п'ятдесятого разу. Солодкого сніданку.